Хоча тема сьогоднішньої розмови у нас саме вибори, є і багато інших точок дотику, які нам необхідно з вами підтримувати. І повірте, нам було б дуже важко без участі громадських організацій і забезпечити в свій час переселення кримських татар, забезпечити їх належними умовами проживання, проведення тих ремонтних робіт, які йдуть зараз в Новій Греблі, і багато-багато чого іншого. Тому я думаю, що ця співпраця на користь не тільки громадським організаціям, а державним і державним органам влади, а в першу чергу тим, для кого ми працюємо і кому ми надаємо наші послуги за посадами або за покликанням душі і серця. Тому, шановні колеги, значить, Альона Борисівна, ми інформацію беремо, значить, розміщуємо на сайті. Анатолій Анатолійович, відповідно, ви як комунікатор во всіх питаннях надання цих послуг можете на сайті розмістити ту ссылку, про яку от Анатолійович говорив, щоб можна було, будь-хто звертається до вас, ви рекомендуєте, будь ласка, у нас от є банер для переселенців, звідси ви можете отримати всю необхідну інформацію, не тільки там, що стосується пенсійного фонду, служби зайнятості, служби у справах дітей, але й питання, пов'язані з виборчим процесом. Дякую.